Другий рік в Олександрії працює спортивна секція для дітей з інвалідністю. На ініціативу громадської організації «Серце матері» відгукнулися тренери «Сильної Олександрійщини», відкрили групу силової гімнастики секції пауерліфтингу «Спортик». Спочатку займалися у Перемозькому мікрорайоні і лише нещодавно отримали окреме приміщення на базі другої школи, розповіла тренерка Інна Чиж.
З початку повномасштабної війни у нас виникла проблема з залом, і ми вирішили розділити дітей по вікових категоріях, і старша група залишилась на Перемозі, а молодша в Олександрії.
Тренерка задоволена своїми підопічними.
Як тренер я задоволена результатами, бо це дуже круто, коли вони не тільки просто приходять займатися в зал, але й вони і приймають участь у загальних змаганнях поміж інших спортсменів себе показують, і вони показують себе як приклад також. Вони приймали вже понад 4 рази, мабуть, на змаганнях участь, і результати їхні прогресують на кожному змаганні. Загальна фізична підготовка, вона йде як у всіх спортсменів однакова. Просто треба таким діткам більше пояснювати, більше показувати примір на собі приклад і їм допомагати, направляти саме, як робити вправи.
Олена Смикова відвідує «Спортик» з перших днів заснування. Неодноразово виступала в чемпіонатах, показує, які вправи її найулюбленіші. А Владислав долучився нещодавно.
Мені подобається тут займатися, сюди приходити, общатися тут. Коли я приходжу на заняття, я роблю прес, гіперекстензію.
Задоволені успіхами і батьки.
Це дійсно класна можливість для наших дітей, для мого сина особисто, тому що, по-перше, це командна робота. Дома ти не можеш навчити працювати в команді. По-друге, це друзі, це таке місце, куди хочеться йти. По-третє, це розвиток і інтелектуальний, і фізичний. І що немало важливо для мами, це те, що тут він має змогу приймати участь у чемпіонатах і тим самим показати свої сильні сторони. А я, як мама, маю можливість попишатися ним.
Нещодавно приїхали в нове приміщення та отримали від міжнародних партнерів спецобладнання.
Цей проект у нас вже триває біля 2 років. Як сказала вже тренер, ми спочатку займалися на Перемозі, але з початку повномасштабного вторгнення почалися проблеми з добиранням на Перемогу, плюс перше, що стояло, це укриття. Тому ми звернулися до міської ради з проханням про надання нам якогось приміщення в межах Олександрії. І за що ми дуже вдячні, Ірина Анатолівна дуже швидко зі своїми заступниками допомогли нам з приміщенням.
Сильна Олександрійщина від себе зголосилася, ну, продовжувати цю співпрацю, тому що вони спортсмени, вони тренери, а вже, ну, я перед собою особисто поставила мету, що потрібно забезпечити цей зал обладнанням, тому що зал є, тренер є, а обладнання немає. Тому вже якийсь період я є волонтером Кіровоградської обласної організації YMCA. Це організація міжнародна, і також в Україні є, і в Україні вона розвиває локальні організації. І одне із їхніх направлень – це розвиток спорту, тому я звернулася до їхнього президента з проханням. Ця організація вже допомагає нам 7 років різними проектами. Це і Ісландія щороку дітям дарує подарунки новорічні, різдвяні, діти дуже їх чекають. До повномасштабного вторгнення вони приїздили щороку, було особисте спілкування. А зараз вони підтримали такий проект, завдяки чому нам вдалося придбати обладнання. Під час цього проекту нам вдалося придбати лавку для гіперекстензії, також гребний тренажер, який залучає дуже багато м'язів. Також ми придбали степ-платформи, мідболи, грифи різноманітні, це і дитячі, і для пауерліфтингу, також диски для цих грифів і петлі.
Зараз секцію відвідує 10 спортсменів. Є можливість розширитися. Анонси та графік тренувань будуть публікуватися на сторінці громадської організації «Сильна Олександрійщина».